Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як видалити свою сторінку FaceBook. Ця кнопка справді прихована. Давайте її знайдемо. Натискаємо на трикутничок і вибираємо налаштування. Відкриває нам загальні налаштування, а нам потрібна безпека. І вибираємо ось тут кнопочку "Видалити свою сторінку". Натискаємо на неї, вибираєте якусь причину і можете вибрати пункт, коли відновити ваш акаунт протягом місяця. І натискаєте "Підтвердити". Потрібно написати свій пароль і деактивувати зараз. Це не повністю видаляє сторінку, тобто тут пише, щоб активувати ваш обліковий запис, ще раз увійдіть, використовуючи свою стару адресу електронної пошти та гасло, тобто ви можете просто заново увійти. Для того, щоб видалити сторінку повністю, ви повинні написати звернення у Facebook. Виберіть пункт "Допомога" або щось інше і напишіть, що ви хочете видалити свою сторінку. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, залишайте негативні коментарі. Подивіться відео, як видалити свою сторінку повністю з Facebook. Дякую за увагу.